Вітаю! Ви дивитесь Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що буде у випуску. У Прилуках 100-квартирний будинок залишився без газу через те, що систему газопостачання заповнила вода. Як так сталося? Відновили виробництво і не збираються покидати Чернігів. Як працює підприємство з пошиття дитячого одягу, яке на початку березня минулого року постраждало від бомбардувань? Зчищають стару фарбу і готують до встановлення нові дерев'яні пілястри, карнизи та віконниці. У Чернігові волонтери відновлюють фасад 100-річного будинку. Опалювальний сезон у Чернігові завершить 31 березня о 24 годині. Таке рішення сьогодні прийняла міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. За словами заступника міського голови Чернігова Віктора Геращенка, підставою для припинення опалення є середньодобова температура вища, ніж плюс 8 градусів протягом 3 діб, а також завершення договорів на постачання природного газу з НАК «Нафтогаз Трейдинг».
Все-таки у нас військовий стан, і ми з вами повинні берегти енергоносії і готуватися до слідуючого опалювального періоду. Хотів би зазначити, що основні договори на поставку природного газу також закінчуються 31 березня цього року. Газ надавався відповідно до цих умов і по фіксованим цінам. Значить, ну, додаткових, скажімо, продовження постачання природного газу, ну, можливе, я так думаю, на літній період.
Питання закупівлі природного газу для медичних закладів міста розглядатимуть окремо. Чи буде централізоване гаряче водопостачання у місті восени та влітку після завершення опалювального сезону, залежить від рішень уряду, сказав Віктор Геращенко.
На сьогоднішній день впевненості в тому, що буде природний газ, ну, немає, тому що немає відповідної постанови.
У Прилуках 100-квартирний будинок залишився без газу через те, що систему газопостачання заповнила вода. Попередньою причиною цього у газовій службі назвали самовільну заміну газового обладнання, під час якого газопровід переплутали із системою водопостачання. Нині у квартирах демонтують лічильники, зливають воду, перевіряють внутрішні газопроводи на герметичність. Як тривають роботи, що кажуть мешканці будинку та хто за це все заплатить – далі.
Я тобі покажу, де вода йде. Дивись, бачиш? Все, скільки води.
Прилучанин Валентин показує, як із газопроводу на його кухні тече вода. Все почалося у суботу ввечері.
Вода пішла мені в плиту. Поставив каструлю, щоб води нагріти, пельмені варити, а воно вода пішла.
А це вже інша квартира цього ж будинку. Тут теж демонтували газовий лічильник і зливають воду із труби, яка до нього підведена.
Це вже ми злили. Було тут більше. Ось результат, скільки води злилось з однієї квартири.
Таку ж процедуру проводитимуть у всіх квартирах багатоповерхівки по вулиці Київській, 230В. Причина в тому, що всю газову систему заповнила вода.
Предварительна версія від абонентів, ну, жильців дома, що роблять ремонт і самостійно робили заміну газових приладів. Скоріш за все, либо котел, або ж бойлер, водонагріватель газовий. І виходить, що перепутали вход води і газу. І за цього попала вода в газосистему газову.
Із 18-ї години суботи будинок повністю відключили від газопостачання.
Це треба попасти в кожну квартиру, виявити воду, видувати усе, розбирати усе і провести все ж на герметичність. Тобто зараз тут порядка 100 абонентів, 6 відключено, 94 абонента. Зараз більшої половини вдома не буде. Тобто будемо дивитися, як ми можемо попадати до абонентів.
У понеділок на місці події працювали 20 спеціалістів трьох відділів Прилуцького відділення АТ «Чернігівгаз», технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем, обслуговування газових лічильників.
Знімаємо всі лічильники на повірку. Далі буде видно.
Будемо заключати договори на технічне обслуговування по даному будинку, заміну лічильників проводить і проводить внутрішні газопроводи на герметичність. За чий рахунок це буде проводитися, чи за рахунок ОСББ даного будинку, чи за рахунок цього абонента, що проводив самовільну заміну газового обладнання.
Попередньо лічильники, в які потрапила вода, потребуватимуть заміни або ремонту. Однак ті споживачі, які мають роторні лічильники, зможуть замінити їх планово. Повірка лічильника в середньому коштує 300 гривень, новий лічильник в межах 1500 гривень. Хто буде оплачувати ці та інші витрати у будинку, поки не знають.
Об'явили, що тепер ми повинні оплатити до 12 тисяч, учитує, що у нас в будинку хоч і 100-квартирний дом, але дуже багато, 70% це пенсіонери. Будемо Щось рішати. Прийдеться піднімати збори.
На момент підготовки сюжету газовики виявили квартиру, де робили самовільну заміну газових приладів. Там водопровідний шланг лишався підключеним до газогону. Надія Мартишко, Суспільне, Новини, Чернігів.
Від сьогодні у Чернігові перекрили частину вулиці Любецької. Це ділянка дороги від вулиці Ріпкинської до Івана Мазепи. Про це Суспільному повідомила представниця управління житлово-комунального господарства Тетяна Корж. Ділянка дороги, яку відремонтують, складе 1200 метрів. На це виділили 40 мільйонів гривень із міського бюджету.
Міняється водопровід діаметром 200 мм на водопровід з поліетилену діаметром 350 мм. Глибина залягання труб понад 2 метри. Перекриття ділянки планується з сьогоднішнього дня, саме 27 березня, до 1 вересня. За цей час буде проведено власне реконструкцію водопроводу, а також відновлено покриття дороги.
Перехрестя вулиць Ріпкинської та Любецької буде вільне для проїзду. Заїжджати та виїжджати до медичних закладів та інших будівель на вулиці Пирогова можна буде від проспекту Миру. Тут односторонній рух замінять на двосторонній. З 27 березня змінили свої маршрути автобуси номер 25, 26, 29 та тролейбус номер 8Т. Як курсуватиме громадський транспорт, ви можете прочитати на нашому сайті суспільне.медіа. Відновили виробництво і не збираються покидати Чернігів. Підприємство з пошиття дитячого одягу, яке на початку березня минулого року постраждало від бомбардувань, тепер працює у новому приміщенні. Його співвласниця Олеся Тимошик розповідає, усі працівники повернулися на роботу, а обсяги продажів становлять 60% від тих, що були до початку російського вторгнення.
Ми не збиралися перевозити підприємство до іншого міста, в іншу область більш безпечно. Ми вважаємо, що якби тут все буде добре.
Олеся Тимошик – співвласниця сімейного бізнесу з пошиття дитячого одягу. Виробництво нині розташовано в новому приміщенні, куди переїхало 1 березня. Олеся каже, до початку широкої війни орендували площі в районі КСК, а 4 березня 2022 року в будівлю влучив російський снаряд.
Дівчата мої почали писати і висилати фото, що горить наше приміщення. Ну, горіло, виявилось вже потім не наше, знизу приміщення, але наше теж було дуже сильно пошкоджено. В нас були вибиті всі вікна, осколки по всьому приміщенню. А чи в той день, чи наступний був повторний приліт, який всередині побив нам опалення.
За словами Олесі Тимошик, приміщення стало непридатним та небезпечним для перебування, тож почали шукати варіант, куди перевести обладнання.
Знайшли в цьому ж приміщенні, в іншому крилі, воно було вціліле, туди перевезли, там деякий час воно знаходилось, стояло. Потім дівчата потроху почали повертатися.
Знову працювати почали в середині червня, каже оформлювачка готової продукції Наталія.
Мили, вбирали, готовили, да.
Мили вбирали спочатку, 3 роки, да.
А потім по чуть-чуть, по чуть-чуть і пішло.
Водночас шукали нове приміщення, бо те, куди тимчасово перемістилися, не відповідало вимогам. Що ж до обладнання, дві швейні машини втратили повністю. Частину інших пошкодило уламками і склом, металеві частини поіржавіли.
Ми їх почистили, механіки повністю розбирали кожну машину, її там зачищали, відновлювали, але, в принципі, ми хочемо їх замінити, тому що ми їх інтенсивно використовуємо. Частіше, скажімо, стали ламатися і потребують сервісу більш часто, ніж зазвичай.
На виробництві працює 14 людей, нині всі повернулися. Продукцію підприємство продає в Україні. Після відновлення довелося налагоджувати продажі фактично з нуля, каже Олеся.
Сьогодні, ну, не в повному обсязі, але так уже десь відсотків на 60 ми вийшли на ті обсяги, які в нас були до війни.
Оксана Ільчук, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
Погасили поштову марку «Чернігів 400 років магдебурзького права» штемпелем «Чернігів – місто легенд» і зачитали королівську грамоту Сигізмунда III. Так у Чернігові відзначили 400-ту річницю з дня здобуття магдебурзького права.
Ми дозволяємо названому місту свободи по праву Магдебурзькому належачи. Тому доносимо про це до відома усіх, щоб знаючи були в цьому більше впевнені.
Чернігів отримав магдебурзьке право 27 березня 1623 року. Відтоді це дало змогу громаді обирати місцеву владу, створило умови для розвитку ремесел, торгівлі і розвитку інфраструктури.
Польсько-литовська влада або влада Речі Посполитої, розуміючи цю проблему, що треба ці території, які повернуті, тепер адаптувати до політичного, економічного, соціального життя Речі Посполитої, і в тому числі ставлячи мету оборони свого краю, і надає Чернігову магдебурзьке право і заохочує заселення цього регіону людьми, які мають відношення до військової справи і, власне кажучи, будь-ким, аби населення зростало. Ремісники, торгівці, дрібні землевласники.
Зчищають стару фарбу і готують до встановлення нові дерев'яні пілястри, карнизи і віконниці. У Чернігові волонтери відновлюють фасад сторічного будинку у родині садибі Спіциних. Над цим працює команда проєкту «Дерев'яне мереживо Чернігова». Господарка будинку Людмила Спіцина розповіла, її сім'я давно хотіла привести до ладу садибу, але постійно не доходили руки. Як відновлюють сторічний будинок, бачила наша знімальна група.
Отут, отак.
Мар'яна разом із 9-річною донькою Юлією фарбують дерев'яний карниз.
Це елемент мережева, який буде під карнизом.
Нам вирізає Чернігівська політехніка, ми фарбуємо і прикріплюємо на будиночок.
Раніше родина не звертала особливої уваги на дерев'яні будинки в Чернігові, але з 2019 року вони з дочкою постійно ходять на толоки, каже Мар'яна, і допомагають з відновленням дерев'яного мережива.
Ми дізналися, що в нас така краса існує, і тепер ми долучаємося до її відновлення. І фарбує, і зачищає наш дочка, все вона робить як доросла.
Вперше долучилася до такої толоки волонтерка Ірина.
Давно вже бачила будиночки такі, і дуже мені вони подобалися, захоплювалася їми, запропонувала свою допомогу потім.
Паралельно чоловіки щищають стару полущену фарбу з фасаду будинку.
Фарбуємо наново, міняємо поламане мереживо на нове. Коротше, чепуримо будинок. Будинок, в принципі, має типове для Чернігова різьблення.
Вцілілі дерев'яні елементи фасаду, говорить Станіслав, демонтувати не будуть. Ті ж, які пошкоджені чи погано збереглися, замінять.
Ми будемо міняти всі три пілястри, ми будемо міняти 6 метрів карнизу, значить, на вікониці. І після того, як це все буде зроблено, ми погрунтуємо стіни і будемо потихеньку зафарбовувати будинок вже підготовлену кольорову схему.
Після всіх етапів відновлення будинок має виглядати ось так, а роботи триватимуть декілька тижнів. Господарка будинку Людмила Спіцина каже, вони з чоловіком бачили ескіз і вже чекають, щоб побачити все наживо. Родинну садибу, якій понад 100 років, розповідає жінка, вони давно хотіли привести до ладу.
Але все в гроші опирається, як завжди, все ніяк і ніяк. А тут вже війна почалась, у нас старший син військовий, тому якось не склалося. Потихеньку-потихеньку тепер приводимо до ладу зусиллями волонтерів. Ми сподіваємось, що це буде казочка.
Наталія Гоман, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів. Це були всі новини. Дякую, що дивитеся Суспільне. На все добре.